Коломийські рятувальники провели позапланову перевірку стану пожежної безпеки розважальних закладів із масовим перебуванням людей. До таких об'єктів належать заклади, в яких перебуває п'ятдесят і більше осіб. У Коломиї співробітники Ем Ен Ес оглянули нічні клуби. У складі комісії була і наша знімальна група. Про результати перевірки далі в сюжеті Галини Досин.
В Україні налічується чотири тисячі вісімсот розважальних закладів, а з них сімсот сімдесят один нічні клуби, дві тисячі чотириста ресторани і тисяча шістсот інші заклади. Метою перевірки є роз'яснювальна робота, проведення додаткових інструктажів.
На виконання державної служби Ем Ен Ес України проводиться відпрацювання об'єктів з масовим нічним перебуванням людей згідно недавно виникнувшої ситуації двадцять сьомого січня в Бразилії, де загинуло сто сорок п'ять чоловік, то була нічна дискотека і дуже велика завантаженість людей, більше двох тисяч чоловік зібралося. Як вияснилось, було порушені правила пожежної безпеки, захаращені евакуаційні виходи. І під час виникнення пожежі дуже багато людей не змогли врятуватися із-за того, що вони могли евакуатися.
Фахівці зазначили, що особливу увагу приділяють стану електрогазогосподарства, шляхів евакуації, наявності та працездатності зовнішнього і внутрішнього протипожежного водопостачання, систем протипожежного захисту. У Коломиї рятувальники оглянули три розважальні заклади з масовим перебуванням людей. Оскільки клуби сучасні, то основні вимоги тут передбачені.
В першу причину, в чого пожежа, це, це електрообладнання. До, от, до чого ми стараємося в першу чергу звертати увагу, тому що, як правило, від цього і стаються пожежі. Піротехнічні якісь засоби, ну, які ми не, не використовуємо, тому що у нас і заборонено законодавством.
А кухня?
Кухня, кухня можливо, ну, ну, кухня обладнана по останньому слову техніки, так що по ходу діла, ну, стараємося дотримуватися всіх норм.
Під час перевірки все ж виявлено низку недоліків. Керівникам розважальних закладів треба звернути увагу на водопостачання, деяким поновити, а іншим і встановити таблички з написом «Вихід».
Нами буде даватися інформація міському голові, і будуть прийняті міри до них.
Рятувальники кажуть, відтепер такі перевірки будуть регулярними. Незабаром оглядатимуть коломийські кафе та бари. Тому рекомендують підприємцям дотримуватися протипожежних правил та вимог.